Рейдерство в Україні набуває загрозливих масштабів.
Назад, назад, назад. Алло, алло, стоп, стоп, стоп.
Сьогодні ми покажемо, як колишні прокурори часів Януковича стали слугувати звичайним рейдерам сьогодення.
Я говорю, уйдите отсюда, не трогайте мою машину.
Я не трогаю вашу машину. Я журналіст, я виконую свою роботу. Не перемикайте, буде цікаво. Свій початок ця історія бере ще з часів Революції Гідності.
Хлопці, потрібна допомога, хлопці!
Та не тільки на барикадах відбувалось протистояння мітингувальників і правоохоронців. Під час акцій протесту слідчі, прокурори та судді відкривали сфабриковані справи та незаконно кидали за грати мітингарів.
Вони приймали рішення, ну, наприклад, по Автомайдану на підставі однозначно фальсифікованих документів, про які їм було відомо. Чому відомо? То тому, що їм, по-перше, були чіткі вказівки про те, що вони мали зробити, а по-друге, це були досвідчені судді, які розуміли, що на підставі тих папірців, які їм надавали, позбавити прав неможливо.
Саме адвокат Маселко захищав автомайданівців під час переслідування правоохоронцями, а зараз працює над притягненням до відповідальності суддів та прокурорів, що виносили ті вироки. Генеральна прокуратура рапортує: у справах щодо злочинів проти учасників Євромайдану повідомлено про підозру 27 слідчим, 20 прокурорам та 23 суддям. Та деяким фігурантам тих подій і досі вдається уникати відповідальності за скоєні злочини. Серед них і наш герой, колишній заступник прокурора Голосіївського району столиці Антон Шпирь.
Досьє. Антон Шпирь розпочав свою кар'єру на посадах слідчого та старшого слідчого Броварської міжрайонної прокуратури Київської області. За час перебування на посаді відзначився гучними справами, які не були залишені поза увагою ЗМІ. Під час Революції Гідності обіймав посаду заступника прокурора Голосіївського району міста Києва, переслідував учасників Євромайдану. Після звільнення з органів прокуратури його помічено в участі та організації рейдерських захоплень підприємств.
Саме Антон Шпирь був одним з тих, хто переслідував учасників Революції Гідності. Він особисто підписував та подавав клопотання щодо застосування до протестувальників запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ну а потім судді за його поданням ухвалювали відповідні рішення. Один з прикладів – справа медика-волонтера Олексія Тутова. Суд обрав йому двомісячний арешт у Лук'янівському СІЗО.
Друзі, ми прийшли сюди, щоб вимагати зміни їм запобіжного заходу.
Волонтера-медика затримали на вулиці Грушевського 22 січня під час сутичок Беркута і мітингувальників, де він надавав медичну допомогу потерпілим протестувальникам.
Тоді прокурор Шпирь так аргументував арешт. Далі цитата. Він був затриманий працівниками правоохоронних органів саме з боку людей, які безпосередньо вчиняли протиправні дії.
Будь-яких даних, які б вказували на причетність його до медичних працівників, як то одяг певний або певні знаряддя.
Після втечі Януковича незаконно засуджених звільнили, а відкриття справ проти суддів та прокурорів, що виносили такі вироки, стало справою честі для нової влади. Та Антон Шпирь дивом уникнув відповідальності, хоч Вища рада правосуддя і розглядала справи за його участю.
З рішення Вищої ради правосуддя від 26.05.2017 року за результатами розгляду клопотання слідчого Антона Шпиря ухвалою слідчого судді Антонової від 21 січня 2014 року відносно підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів до 21 березня 2014 року включно. Затримано ж його було 19 січня 2013 року.
Результатом цього рішення стало звільнення судді Антонової. Та Шпирь, розуміючи, що підпадає під закон України про очищення влади, звільнився з прокуратури ще у 2015 році та уник відповідальності. В полі нашого зору Антон Шпирь з'явився за 3 роки після тих подій. Звільнившись з органів прокуратури, слуга закону став слугою рейдерів та під прикриттям адвокатської діяльності почав реалізовувати схеми захоплення підприємств по всій країні. Нашого героя було помічено в оточенні сумно відомої Лесі Софієнко. Про її кримінальний шлейф та участь у рейдерських захопленнях вже багато розповідали українські ЗМІ. Вивчивши історію справ, які розслідував Шпирь, стало зрозуміло, що з цим кримінальним кланом він знайомий давно. Ще у 2014-му, працюючи в прокуратурі, Антон Шпирь займався справою компанії «Агрейн», де Софієнко проходила як одна зі сторін конфлікту.
Моргай, больше моргай.
А це вже кадри, зняті наприкінці 2018-го. Наш герой був учасником рейдерського захоплення групи підприємств «Росток Холдинг». Тоді Антона Шпиря було помічено в компанії Артема Паршина, адвоката все тієї ж одіозної Лесі Софієнко.
Тихо, что вы меня хватаете? Вы что?
Так зачем?
С ума сошли?
Хто вас хватав?
Не распускайте руки.
Вы что?
Зачем вы это делаете?
Молодой человек, вы что?
Де ви диплома отримували?
Схватили. Вы что?
Ви знаєте, що це 171 стаття?
С ума сошли? Да вы что? Вы знаете, что это нападение на человека? Зачем вы хватаете?
Поспілкуватись та задати запитання особисто Антону Шпирю ми неодноразово намагались. Та розмовляти з журналістами колишній прокурор бажання не має.
Как слуга закона стал слугой рейдеров. К вам есть конкретный вопрос по Вашему участию в рейдерских захватах?
Нет, для вас нет, я вам сказал. Я не хочу с вами общаться.
Для нас нема, а для кого є? А на ці питання Шпирь відповідати не хоче. Закрився в машині і демонстративно покидає суд, на який він приїхав, але, на жаль, до судової зали не дійшов.
Зустріли колишнього слугу закону біля суду ми не випадково. Адже, прикриваючись своєю діяльністю, адвокати, що працюють на Софієнко, отримують необхідну інформацію про підприємство, проти якого готується атака. Схема проста: зв'язки у правоохоронних структурах дають змогу відкрити фіктивні кримінальні провадження проти потрібної компанії. Потім адвокати отримують доступ до матеріалів справи, вивчають документи фірми, знаходять так звані слабкі місця. Отримавши достатньо інформації, організовують захоплення підприємства з фальсифікацією документів. Наразі в одній з таких справ суд направив матеріали на доопрацювання. За перебігом цих процесів ми будемо ретельно стежити. Що ж стосується діяльності Антона Шпиря під час Євромайдану, наступне слово в цій справі за Генпрокуратурою. Ми чекаємо від ГПУ матеріали щодо здійснення управлінням спеціальних розслідувань слідчих дій. Подробиці в наступних випусках.